Я точно не показувала, я не показувала ще ось цих неймовірних костюмів. Це реально красота. Так, чорний ми маємо, ви зрозуміли. Розмірний ряд 42, 44, 46, 48. Покажу на червоному, він більш, більш контрастний, на ньому більше видно. Значить так, ось так покроєні в нас рукава. Він весь такий авторський. Взагалі під Tommy Hilfiger в червоному кольорі. Хто любить взуття цього бренду, сумки, він дуже класно зайде. От так само в тому самому стилі креативна горловина з вставочками спорт. Так само викінчення внизу. І так само зроблені штани з креативними нерівними вирізами. Щодо штанів, це повноцінні штани, які можна носити окремо, знову ж таки, з маєчками, футболочками. Вони мають імітацію ширинки. Це дуже-дуже плотний трикотаж. Дуже плотний, має кармашики, кармашики функціональні. Взагалі ці штани дуже класно сидять, навіть якщо окремо їх купувати. Шви в нас всі закінчені. Подивіться, як у нас класно зроблені шви. Я мушу вам це показувати, щоб ви розуміли, якої якості наші речі, а саме основне, вони всі вироблені в Україні. І це мега патріотично купувати українського виробника в цей час.